Вчора на ніч глядя звернулася до мене дівчинка. Караул, усе пропало. Значить, поїхала людиночка, її співробітник, поїхала за кордон з корпоративною карткою. Благополучно зняла грошики, валюту, валюту з корпоративної картки, а картка ж у гривні, да, корпоративна. Зняла грошики, ще трошки купила там всяких шурупчиків, гаєчків, чечики привезла. Ну, а дівчинка ж в ужасі, <laughs> що його робить. Ну, то що сказати? По-перше, заспокойся, не психуй, нічого страшного не трапилося. Е, значить, робимо так. Якщо наша корпоративна картка в гривні, то кожну транзакцію, яка по неї проходить, ми повинні зробити купівлю валюти. Через триста тридцять третій, через триста тридцять четвертий заводимо валюту потім на триста чотирнадцятий, не дванадцятий, да, триста чотирнадцятий, це буде корпоративна карта в валюті. А далі все просто. Якщо він знімає грошики, то це піде під звіт. І закривайте ваші шурупчики, робіть надходження товарів і послуг, чіпляйте на авансовий звіт і все е, закроється, якщо він покупав за налічку. Якщо ці шурупчики він покупав з корпоративної картки напряму в валюті, то по банківській виписці ви побачите оплату постачальнику. Ну і, соответственно, авансового звіту тут вже у вас не буде, це буде тільки оплата постачальнику, і все гарненько у вас зійдеться. Знову ж таки, робите рахуночок, на основанні рахуночка робите надходження товарів і послуг, і платіжечкою закривається. Так що нічого страшного нема, не психуйте.